Добрий день, любі друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Привіт всім з Дніпропетровщини. Сьогодні у нас уже 14 серпня, і в сьогоднішньому відео покажу вам, як я буду пересаджувати еремурус. Це така гарна квітка, яка квітне десь приблизно місяць, заквітає в травні, переходячи на червень, дуже красивими квітне квітами. Є різні сорти, є гібридні сорти, які виростають більше метра. У мене сорти гібридні, жовтий та помаранчевий, вони виростають, такі високі, дуже гарні, гарно квітнуть. Я висаджувала ці рослини, купуючи на ринку. Була з одного корінчика, а зараз подивимось, хочу викопати, подивитися, скільки там є цих корінчиків, а також їх розсадити. Так як еремурус, він після цвітіння, коли відцвітає, він повністю засихає і, в принципі, вже в цей час можна його викопати, можна його перетримати, потримати в сухому місці, щоб він висох, і знову посадити. Подивимося, чи є там бруньки, подивимось, яке коріння. Коріння в нього повинно бути таким павучком. Ну, зараз будемо все дивитися, покажу вам, як це буду робити. Ось так зараз він виглядає. Дивіться, оце зрізані були квіти тут, на цьому місці, де залишилися такі стовбурці. Дивіться, скільки було квітів. 4, 6, 8, 10, 12, 15 було суцвіть. Це в мене жовтий еремурус, а оце засохло те листячко, яке було на цій квітці. Зараз я його так обережно викопаю і подивимось, як виглядають корені. Земля суха, дощі останнім часом не було. Еремурус, він не любить, він от як лаванда, він не любить переливу, він не любить підтоплень, він дуже любить сонце. Якщо ви посадите його не в затінку, а на сонці буде гарно квітнути.
Так, обережненько з усіх сторін. Ось так підділа. Зараз подивимось. О, дивіться, які корені. Цю квітку ще називають, в нього дуже багато є різних назв. Її називають хвіст пустелі, стріли Клеопатри. Так, це все можна прибрати. Так, бачите, які суцвіття, на яких. Так, ось так. А тепер треба подумати, як розділити. Скільки у нас корінчиків, скільки корінчиків ми отримаємо. Ось бачите, оця, покажу ближче. Треба, щоб з такою ось, як би сказати, такою діляночкою кругленькою був кожен корінець. Тоді гарно він приживеться. Дивіться, ось я тут дивлюся, один є, другий є. Зараз почистимо. Попробую його так, всі корінчики такі, бачите, жовтенькі. Це говорить про те, що він живий. Ось дивіться, це один у нас буде такий корінець. Зараз відокремлю ось цей.
Не хочеться зламати, тому я отак обережненько. Ось дивіться, тут також є. Я так думаю, що тут їх два. Ось під низом один. Бачите, як відокремився гарно. Ось він, корінчик. А ось це другий. Це у нас уже є три. Так, ось сам відокремився. 4. Це 5. Ось 6 корінчиків жовтого еремуруса я отримала з одного кущика 6 корінчиків. Собі я посаджу один. Там у мене підписники спитали, кому потрібно. Пишіть в Viber мені, і я вам скажу. Зараз ми подивимося, чи є тут. Так, тут, якщо убрати ці листочки, ми подивимося, так, очистити. Ось звідси вже піде бруньочка. Ось з цього міста. Бачите, ось вона тут уже є. І зараз розберемо, викопаю та розберемо помаранчевий. Зараз я тут ще гляну бруньку. Ось таку, дивіться, ось вони брунячки. 1, 2, 3. Ну, от з неї піде 3 паростки. І якщо його посадити, еремурус посадити, ну от зараз, не заливаємо, поливаємо тільки при посадці. Посадили, якщо суглинок, додали піску, посадили, один раз полили і все. Більше ми не поливаємо. Заливати не потрібно, тому що ваш корінець може згнити. Так, є. Зараз подивимось на помаранчевий. Також зараз ми його викопаємо.
На цьому кущику було, зараз порахую, так, 3, 6, 9, 10. На цьому кущику було 14 суцвіть. Ось так. Такі корінчики. Зараз я його розберу. Так, ось один такий. Дивіться, як він гарно розбирається. Ось другий. При посадці корінчики отак всі в різні боки повинні бути. Це ось у нас третій. Не забуваємо, висаджуємо на сонці і не переливаємо. Так, 3. Це ось 4.
Ну, що тут? Тут я не розумію, напевно, це один. Це буде 5. Бачите, такі тут цибулька така. 5. І що у нас тут? Судячи з усього, це буде 6. Щоб не хворів, можемо замочити в бурштиновій кислоті. Тут поруч гортензії, і я трохи поливала, тому не такий гарний. Оця п'яточка, не така вона гарна, як на жовтому. Ну, так. Також 6 штук. 6 корінчиків. Так, розібрала. Поставлю їх ненадовго в бурштинову кислоту, ну, на годинку, щоб трошки продезінфікувати. І висаджу, а частину залишу на зберігання для подальшої реалізації. Так як він на цьому місці дуже гарно ріс, я нічого вигадувати не буду. Буду висаджувати на це ж місце, де й ріс. Значить, йому тут все подобалось. Проростає він ранньою весною, тому при посадці треба обов'язково помітити, поставити якусь паличку, якусь мітку. Лише що я зроблю? Я добавлю суперфосфату, тому що тут земля виснажена, ну, таку жменьку це все змішаю. Навесні, звичайно, як всі рослини, можна азотними добривами підживити. Мені треба, щоб краще укорінювався. Так. Ось так я його буду висаджувати. Корінчики вони самі, бачите, вони самі так гарно лягли. Трошки заглибити. Ось так. Ну і присипаю.
Корінчики не повинні бути зверху, їх треба гарненько присипати. Можна замульчувати поки після посадки. Ну і, звичайно, зверху зараз я поллю. Оці я залишаю, щоб я бачила, де він у мене тут висаджений. Отак. Ось так полью, щоб земля краще уплотнилася навколо. Всі корінчики. Ну, зараз земля, вода трошки впитається, я так, щоб зверху була не мокра, а сухенькою землею підсиплю, щоб не тріскалась, не пересихала. Ось так це буде виглядати. Скоро осінь, будуть іти дощі. Висаджувати краще всього, уже коли не спекотно. У нас уже зараз температура трохи понизилась, нема вже такої спеки. Тому я думаю, що наш еремурус гарно приживеться. В свій час я його висаджувала в кінці червня. І він у мене добре прижився. Він був такою квіткою. Я бачила, як він квітне. Ну, ось так. Якщо моє відео було для вас корисним, підтримайте мій канал, поставте вподобайку. Бажаю всім миру, міцного здоров'я, на все добре. До нових зустрічей!